Привіт! Сьогодні у нас 26 квітня і вже потрошки-потрошки налагоджується погода. Температура потрошки збільшується, але тим не менш вона інколи скаче вниз. Як, наприклад, сьогодні. Сьогодні було десь близько нуля, плюс 1, і зараз в день плюс 9. І вже з понеділка буде знову потепління, вночі буде 9, потім в день буде там градусів 15, ну коротше, кінець квітня, а тут не так і тепло. Але що хотів сказати, що ми скинули човен близько місяця тому чи 3 тижнів. Зараз покажу взагалі, як виглядає обстановка в маріні у нас тут. Ось буквально хвилин 40 тому поїхав кран. Там одну яхту чи дві навіть скинули. Ось так це все виглядає тут у нас. Якась музика навіть грає. Ми скинулись, точніше батько скинув човен, бо він взяв вихідний на роботі. І от в п'ятницю, якусь із п'ятниць приїхав і скинув човен. І ми вже на воді певний період часу. Але ми нікуди не виходили, коротше, бо холодно, вітряно і не прям дуже сприятливі умови для цього. Тут стоїть Еммануель. Чекає. Не знаю, чого він чекає. А решта яхт стоять. Хтось готується до сезону, хтось просто стоїть, когось витягнуло. Все як завжди. Там далеко-далеко ліс далі возять, все як завжди. Нічого тут особливо не міняється. Окрім цін на Оренду місця в маріні. Ось нам сказали, що з лютого місяця в черговий раз підняли оплату за стоянку. Раніше ми першого разу платили 477 злотих за одну одиницю. Потім коли була друга підвищка, ми почали платити 576 злотих за місяць. Зараз знову підняли ціну з лютого місяця, маємо платити 640 щось там злотих за один човен. І яка фігня? Якщо ти стоїш в яхт-клубі, то оренда ще місця паркінгового за автомобіль коштує 50 злотих на місяць. Тобто ти платиш і маєш ось таку типу карточку. Ось цю. І ти можеш паркуватися, типу, не платити погодинно. Раз заплатив на місяць і маєш цю карточку. Але якщо ти більше року тут знаходишся, то можеш брати цю карточку безкоштовно, тобто ось адміністрація порту тобі надає цю послугу. І мені як казали, коли я вперше забрав цю картку, що якщо у тебе, точніше так, на одну яхту можна зареєструвати типу три машини, які можуть паркуватися в яхт-клубі. І я думав, що ця система працює так, що робиш там три цих картки, які прив'язуються до одної яхти, наприклад, нашої PASPATU, і в результаті три машини може приїхати і стати в будь-якому місці в яхт-клубі, не оплачуючи за це місце погодинно. Як виявилось, <laughs> це так не працює. Тобто вам дають одну картку, одну, в якій вписані типу номера реєстраційні автомобіля, там одної, двох чи трьох, і все. І, тобто, якщо у вас, наприклад, є сім'я, в якої є три машини, то ви перекидуєте з одної машини в іншу ту картку і одною приїжджаєте в яхт-клуб. Тобто одною цією карткою ви можете лише одну машину забезпечити від доплати за паркінг. Класно. Я, типу, взагалі в шоці, бо нічого не міняється, окрім того, що, наприклад, тут бобри з'їдають дерева, там гризуть дерева також. Ось це єдине, що, бляха, тут автоматична вирубка, бляха, берегової лінії йде. І все, в яхт-клубі цьому ніфіга не змінюється, абсолютно. І мене, бляха, це реально бісить. За що ми платимо такі гроші? Ну окей, якби ми платили б за це, але умовно вода, світло, туалет було б безкоштовні. А це за світло заплати, за воду заплати, за похід в туалет заплати, за душ заплати, за пралку заплати, за паркінг заплати, що ще? А, і за кільблок Тобто у нас є кільблок, який там за мостом знаходиться. І ось яхти теж ці всі стоять на кільблоку, але в період, коли човен на воді, а кільблок знаходиться он там, за мостом, то за нього ти мусиш заплатити також 30 злотих на місяць. А в рік 360 злотих. Типу, за те, що воно там є. Вони за тим не дивляться, не охороняють. От у нас там були там якісь брусочки, якісь пеньки дерев'яні, які ми тримаємо, щоб підняти яхту, щоб там чимось підперти, щоб, коротше, от такі от технічні штуки, щоб у нас були. І понятно, що вони великої цінності грошової не несуть, але все одно, бляха, ми приходимо, у нас то все позабирали. Порозкидували, позабирали, типу, та, факт, ми теж там можемо прийти, бо буває, що треба якусь там дошку, якийсь брусочок, що щось треба. Беремо, але ми потім хоча б вертаємо на місце і, типу, не забираємо абсолютно. Бо у нас така сама штука є, що ми хочемо щось взяти, зробити, а в результаті, блін, немає з чим робити, бо все позабирали. Мене це вже трошки бісить, тому що ось цей час для відпочинку, це от вихідні, коли ми можемо там відпочити спокійно на яхті, раніше коштувало більш-менш нормальні, типу, гроші, які, типу, ще, ну, мирився з тим, що треба заплатити. А зараз це взагалі повна якась трагедія, що року це стає ну, дорожче і дорожче, а зарплати, бляха, ну, відносно цих от цін, які ростуть, типу, так різко не міняються, бляха. Я знаю, що це всюди, так? Але, бляха, ну якби хоча б ось той же ліфт, на якому ми піднімались в тому році, якби він хоча б коштував дешевше, або хоча б безкоштовним був для учасників яхт-клубу. Типу, два підйоми. Типу, коли ти піднімаєш на кінець сезону, коли пускаєш човен, от якби ці от два рази були безкоштовні, окей, тоді ще питань немає, бо ну, хоча б якісь послуги надаються яхт-клубом. А тут, окрім того, що приїжджає кран на територію яхт-клуба, ти ще мусиш заплатити за цей в'їзд 30 злотих. І навіть якщо типу, 2-3 яхти скидаються в один день одночасно одним краном, то ти також мусиш заплатити по 30 злотих. Тобто ціна не ділиться між усіма, а з кожного беруть по 30 злотих. Коротше, тут все, все, все коштує грошей. Немає нічого задарма, але бляха. Come on! Ну не настільки ж все жорстоко має бути, блін, ну зробіть щось для людей. І вони, типу, вимахуються, що доглядають за причалами, там взяли цією мийкою високого тиску, помили ось ці от причальчики, ці от перехідні. Ну, і, ну, точніше, от там от, оцей центральний.
Осей, типу, помили, бо його чайки засрали. Але... А ці, що, за цими доглядати не треба? Ці, що, просто так тут існують? Я цього не розумію. І типу, вони доглядають тут за яхт-клубом і так далі. Що вони доглядають? Для мене, от це, чесно кажучи, загадка. Єдине, що ми знайшли прикол один. Ось ці от стовпчики, в яких є тут світло, вода і так далі. От той стовпчик, який знаходиться навпроти нашої яхти, він не працює. Точніше, ось ця фігня, яка жетони приймає, вона, типу, у нас жетон приймає і випльовує ось сюди назад. І чомусь вона не хоче працювати адекватно. І ми підключаємося сюди, до цього стовпчика. А прикол цього стовпчика в тому, що ми колись закинули туди жетон і включали оцю от дуйку від 220 вольт, щоб опалювати всередині човен, щоб не ганяти лишній раз вебасто, бо ну, дизель відносно до електроенергії, типу, дорожчий. Ну і ми так щось думали, ну от після ночі закінчиться світло, бляха. Ми так щось крутим, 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 крутим електроенергію, а світло не закінчується. Як виявилось, цей стовпчик не має межі. Тобто там якось воно щось заглючило і там постійно є електроенергія. Ну і ми трошки на цьому, не знаю, крадемо. Не крадемо, користуємося становищем, але, чесно кажучи, я взагалі не шкодую. Це, типу, взагалі дрібниці в порівнянні з тим, що вони з нас беруть, тому це взагалі має бути в ціні. Оця от електроенергія постійно. Але що казати, тут нема з ким сперечатись, нема кому ставити ультиматуми, тому що так є і все. І нічого не зміниться. Такі наші справи тут. Поки що, принаймні. Як далі буде, не знаю, але поки що ось так. Окрім проблем, у нас ще є такі якісь буденні речі. Ми коли скинули човен там на наступний тиждень, 2 тижні тому теж почали перевозити все наше барахло, всі наші нажитки, так сказати. Вітрила, спрейхут, там всякі матеріали і так далі. Тут зараз батько за зиму вирішив зайнятися одною штукою, яку зараз продемонструю. От, як завжди, він щось крутить, щось. От уже в клей вмостився. Ну, йолки-палки.
Ніяк ти не успокоїшся.
А?
Ніяк ти не успокоїшся. От коли настане цей день, коли ти просто приїдеш, відкриєш пивко собі, бляха, вип'єш.
Я не п'ю пиво, бо я курю.
Ну, це метафора, коли ти просто приїдеш і будеш кайфувати.
Я вже приїхав і кайфую. Є питання?
Що я можу сказати? Коротше, що він затіяв? Він затіяв вивести штуцер до цього шланга, і щоб можна було з забортною водою мити ось човен. Колись я ще згадував, що у нас був... Ой, чуть я не впав. Оп. Колись у нас до цього питного крану був насос, який знаходився в носовій каюті, коротше, і той насос знаходився там, от в рундуці. Тепер цей насос перекочував з... Нічого не видно. Зараз, секунду. Так ось. Ось цей насос, ось цей ресівер, тут шланжик і все стоїть на цьому місці. Тут, коротше, було колись стінка з ДСП плити, тепер це водостійка фанера, поміняли її і ось прикрутилося все сюди. Воно все якось буде працювати. Якщо я не забуду, то я знімлю, який буде результат. Але це вже, напевно, завтра. І як я казав раніше, ця людина ніяк не може схаменутися, ніяк не може зупинитися. Вічно їй скучно. Вічно чимось займаємося, і ось тому у нас вічно щось всюди лежить. Ні?
Ти йди гімняки відмивай там. І відмивай. Бери черпай воду, відмивай. Бери, чого ти стоїш? Чого ти ще не уборку не зробив?
Так не зробив. Зранку вдома вже начав уборку. Скільки можна? Я приїхав на відпочинок.
Прийшов.
Дай мені відпочити, чоловіче.
Ну, бачиш, треба рифи завести.
Ріф завести. Ти все одно город не піднімаєш, блін. Лиш під стакселем ходиш.
Ну, будеш піднімати. Чекай, чекай. Будеш тебе не сидіти. Релаксувати.
От так от все. <laughs> Ай, що ще сказати? Навіть не знаю, що сказати. Нема за що зачепитись поки що. Можливо, далі ще щось буде. А, ну, якщо не забуду, все ж таки, покажу результат, що вийшло з цього насосика, і що воно, і як воно. Якщо мені оця людина дозволить це зробити. Коротше, він вже там штуцер. І це буде один коротенький шланг спеціально для того, щоб в кокпіті поприбирати. А один довший шланг з такими ж самими перехідниками будуть служити для того, щоб мити там палубу. Далі. Це все виведено сюди ось на цю кнопку. Тобто тут виключається насос. І все, і система не працює.
Мені не треба крана, нічого. Кран є один лише на вході, і все.
І ще, якщо ввімкнути насос і закрити тут кран, то той насос от, зараз накачає. Не знаю, чи там щось чути. О, все, тиск накачаний, і тепер можна собі відкривати цей і працювати. Тобто він не працює постійно. Він працює до певного тиску.
Коли треба.
Але через те, що там маленький бачок, він дуже часто це качає.
Слухай, але демпфер є, він собі працює, клапан розрабатує. І вважаю, що це ломно. Виключай.
І зніме шланжик. І все.
Тепер робимо так. Це сюди. Сюди. Ось тут. Це я запасний взяв. Щоб було.
Довольний?
Я да. Я не знаю, ти може не довольний, я довольний. Все ж таки це є плюс, це є комфорт, це є класна штука. Хоча на морській воді ти цим не помиєш. Морській.
Ну, а це ж.
Це таке для прісноводних таких. Ну, солена вода.
А що тобі? А Балтика що?
Тут Маріні, то ж річка не є солена така вода.
Ну, але все одно якийсь відсоток солі є.
Ну не така, як приходиш з води, а вона це.
Ай.
Солена вся, ні? Попробую океанську сіль.
Ну.
Пробую.
Трошки дує вітер. Оп, на. Як не дивно, коли ми лише вийшли о 10 годині, було дуже спокійно. Хвиль не було. Був ледь-ледь помітний вітер. Зараз ситуація трошки покращилась. Нічого не понятно. От коли повідомляють якусь важливу інформацію, нічого не чути. Вони, по-перше, тихо говорять, і ще й перешкоди йдуть, і взагалі, ну, з інформації нічого нема.
Ну ось і все. Черговий вікенд добігає кінця. Ми зібрали речі і що? І валимо до нашого дому. Ось там капітан вже йде викидувати сміття. А я стою зараз тут.
І буду йти до машини, заводити її, будемо їхати. От так от у нас пройшов цей вікенд. І на цьому закінчу дане відео.